Гуманітарна допомога для запорізьких комунальників. Продуктові набори отримують у межах програми «Рятуємо життя», створеній компаніями «Метінвест» та «ДТЕК» у координації з фондом Ріната Ахметова. У пакунках, зокрема, крупи та консерви. Отримав набір і пан Микола.
Мені набагато, бо я один, всіх відправив, кого в Польщу, кого, кого в Германію.
Сам же Микола залишився у рідному місті, адже впевнений, його робота важлива.
Зараз на нас лягає дуже велика відповідальність. І ви ж бачите, ми не можемо залишити підприємство, ми повинні працювати, і все комунальне повинно працювати. Якщо щось ламається, хлопці їдуть, ремонтують.
За програмою «Рятуємо життя» дві з половиною тисячі працівників ка пе «Водоканал» отримали гуманітарну допомогу. Це сьогодні вкрай важливо, впевнені на підприємстві, адже комунальники разом з рятувальниками працюють практично цілодобово.
Ну, це дуже приємно. Велика подяка фонду Ріната Ахметова. Всі робітники на робочих містах, а саме важливе на робочих містах у нас аварійні служби, ті, які вдруг необхідні для ліквідації аварійних ситуацій і, не приведи Господь, наслідків.
Продуктові набори від компанії «Метінвест» та «ДТЕК» отримують працівники вісімнадцяти комунальних підприємств Запоріжжя.
Протягом тижня кожен працівник комунальних служб отримає продуктовий набор від компанії, а це близько дев'яти тисяч осіб. Незважаючи на постійні обстріли, руйнування міста та небезпеку для їх життя, вони одні з перших, хто приходить на допомогу та відновлює інфраструктуру нашого міста.